Поцілуй мою дупу. Буває, не хочу, а мушу. Буває, воняє дуже, але дупу помию в калюжі. Поцілуй мого перця, той що так за тобою трясеться, він тільки так об тебе так треться, тільки так з тобою так. Відрізаючи від яєць, не відчуваю свого бена, але він уже мрець, відрізаючи, відрізаючи від яєць, відрізаючи, відрізаючи. Відрізаючи від яєць, не відчуваю свого бена, але він уже мрець, відрізаючи, відрізаючи від яєць, відрізаючи, відрізаючи. Ти наче на моєму путі і скачеш, як їбанута, головна ціль не закінчити внутрь, думки про Бена ще не забути. В градусах багато ртуті, в серці інфаркт, в голові ступор, пеніс лежить, тріпається в муках, тобі прямо зараз на ліжко на стюту.